Освіта для особливих. Кілька років тому у Кіровограді розпочали запроваджувати інклюзивну освіту, тобто залучати до навчання в звичайних школах дітей з обмеженими фізичними можливостями. Чи прижилася ця форма в міських школах, розкаже Ольга Склярук.
Другокласник Максим – єдина дитина з особливими потребами у четвертій школі. Завдяки наполегливості батьків хлопчик став першим, заради кого тут відкрили інклюзивний клас.
Чому інклюзія? Тому що соціальна адаптація, перш за все, потрібна такій дитині. Якщо я буду ховати цю дитину від світу, і колись прийде той момент, коли треба випустити дитину до людей в світ, і якщо нема соціальної адаптації, відповідно, дитина не зможе себе комфортно відчувати серед людей.
На уроках поряд з Максимом завжди знаходиться асистент вчителя. Його присутність в інклюзивних класах обов'язкова. Це педагог, який відповідає за дитину і у всьому їй допомагає.
Хвилюється, якщо мене немає. Якщо я на пару хвилин запізнюся, він питає, де я, чому мене немає. Навпаки, він знає, що я йому допоможу, то йому подобається те, що я є коло нього.
В інклюзивному класі може навчатися тільки двоє дітей з особливими потребами. Загальна ж кількість учнів – не більше 20. Це для того, аби вчитель міг приділити достатньо уваги дітям з інвалідністю.
Ось рік пройшов, і дивлячись для нього, це великий плюс, величезний плюс. Як в навчанні, так і в спілкуванні. Він пристосовується до оточуючого життя, він пристосовується до колективу, колектив саме теж пристосовується до нього.
Облаштували в школі і спеціальну туалетну кімнату, а от пандус через брак коштів лише в планах. Щоранку Максим долає ось ці сходи із допомогою батьків.
Кожного ранку ми приїжджаємо власним автомобілем сюди до сходів, потім папа з одного боку, я з іншого боку, беремо за руки його і поступово починаємо підніматися ось по сходинкам. Потім старші діти вже зрозуміють це і знають, вони дають нам шлях або притримують двері.
А от у 35-й кіровоградській школі пандус встигли облаштувати до початку навчального року. Тут три класи, в яких навчаються діти з особливими потребами. Для них і забезпечили безперешкодний вхід до школи.
Поріг невисокий, тобто він є не нездоланною перешкодою, ну геть без порога ми теж не можемо обійтися, скажімо так. От. Але його висота дозволяє спокійно переїхати на інвалідному візку, тобто на перший поверх вже дитина може потрапити.
Та не всі батьки дітей з особливими потребами готові віддати їх до звичайних шкіл. Перевагу віддають індивідуальному навчанню вдома.
Я ходила до дівчинки, займалася, навчання було індивідуальне вдома, то, звичайно, та дитина була відірвана від колективу, від життя. Їй рвалася в школу, хотіла на свята ходити, брати участь. Ми її приводили з мамою інколи. Ось. Тому соціалізація, звичайно, необхідна цим дітям.
Це добре розуміє мама Максима. Вона вже сьогодні розмірковує над майбутнім свого сина, аби той зміг сам заробляти на життя.
Я кажу навіть вчителю і вимагаю від Максима того, щоб він міг робити те, що вміють звичайні діти робити. Тому що, ну, що значить не дописати або не довчити? Він повинен теж мати знання. Нам потрібно тільки розумом добиватися того, щоб мати якийсь статус у житті.
Ольга Склярук, Олександр Катеруша. День за днем.